Глава європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що інфраструктуру Євросоюзу час переобладнати для швидких перевезень військової техніки на схід.
Совершенно не соответствует стратегическим задачам России.
Російська агресія проти України підриває міжнародну систему миру, засновану на правилах у всьому світі. Але це впливає і на нас. І ми повинні готувати нашу оборонну політику до цього нового середовища, сказав він. Це критично важливо для нашої оборони. Потенціал здатні швидко переміщувати війська та озброєння з одного боку Європейського Союзу на інший бік Європейського Союзу, із заходу на схід, і з півночі на південь. Ми маємо ділитись кращими практиками з регіональними партнерами, зокрема з Україною. До речі, настав час переобладнати залізницю України під європейські стандарти, щоб унеможливити Росії переміщати свої війська по звичній для них залізниці. Ми повинні бути готові підготувати розгортання сил у цьому регіоні, і ми будемо вирішувати це з нашими трансатлантичними партнерами в регулярних діалогах, підкреслив Борель.
А загалом можна стверджувати, що армія Росії продемонструвала той самий жест доброї волі під, як під Києвом, під Черніговом, як на острові Зміїний і як на Харківщині. Нашому успіху на правому березі Дніпра передував тривалий тиск на ворога і за допомогою артилерії, і за допомогою наших суходольних підрозділів, які притискали ворога до е, річки Дніпро. І, власне, все це зробило те, що ворог ухвалив рішення залишити свої позиції, паралельно підірваючи мости, які з'єднували і всі ділянки фронту. І те, що мене дивує, що, власне, оця несподівана раціональність ворога. Звісно, витіснення ворога з Херсону і правобережжя є суттєвим і черговим ударом по російському військовому та політичному керівництву. Це публічна військова поразка, навіть більш резонансна, як на мене, аніж поразка в Харківській області з огляду на символічне і стратегічне значення Херсону. Зараз ворогу вже слід забути про наше відсікання від Чорного моря, а Одеса і Миколаїв почуватимуть себе в більшій безпеці. Ворог, звісно, тепер сконцентрується на утриманні ділянки на лівому березі, де раніше почав готувати лінію оборони, і буде тримати суходольний коридор до Криму і готуватись до зимової кампанії. Проте це зовсім не означає, що ворог став менш підступним. Він буде обстрілювати наші міста і нашу інфраструктуру, буде накопичувати сили і навіть спробує активізувати дії в зоні Бахмута та навколо Донецьку, у тому числі і за рахунок сил, яким вдалося втекти з правого берега Дніпра.
А ще ворог запускатиме оті історії про готовність до перемовин з Україною. Вже сьогодні з боку російського ем зе ес було заявлено, що Росія готова до діалогу з Україною без попередніх умов. Але це лише намагання затягнути час і спробувати політичними засобами перешкодити подальшим поразкам. Перемовини потрібні ворогу лише для отримання паузи для накопичення сил. Трохи, до речі, непокоїть, що до цієї тези до, про перемовини починають долучатися американські генерали. Про те, що треба домовлятися, говорить генерал Мілі, нам добре відомий, але він також визнає, що Москва використовує відступ, аби відновити свої війська для можливого весняного наступу. І думаю, що розмови про перемовини є передчасними, і тут мені більше подобається теза з оцінки ситуації на фронтах, яка сьогодні була представлена в сьогоднішньому звіті Інституту вивчення війни. Цитую: «Велика українська перемога, яка триває на Херсонщині, не буде останньою для України». Думаю, це досить вірно. Але що саме відбувається зараз в самому Херсоні і на Херсонщині? У нас на зв'язку є політолог Володимир Молчанов, який дуже детально обізнаний з тим, що відбувається у цьому регіоні. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
От що зараз відбувається в самому Херсоні і на правобережжі в цілому? Чи можна говорити про повне випаровування російських військ, чи є сили ворога, які зараз розпорошені по правобережжю? Яка вірна інформація?
Люди святкують в темряві через те, що немає електроенергії, електропостачання, і навряд чи воно швидко відновиться. А так само і пов'язані з ним послуги водо- і газопостачання. Тому там триває поки що, на жаль, гуманітарна катастрофа. Ворог системно здійснив тактику випаленої землі, і тому це таке свято зі сльозами на очах певним чином. Якихось організованих підрозділів ворога поки що не знаходилось там на місці, тобто залишились, мабуть, лише ті, хто через попередню тактику переодягання в цивільний одяг і розселення по квартирах тих, кого їм вдалося вивезти з Херсона, евакуювати, залишились без зв'язку, бо треба не забувати, що у росіян є такий ще один дефіцит, в якому вони програють Україні суттєво, це рації, зокрема, у них просто не вистачає їх, і до того ж ті, що є, це китайські рації, якими вони воліють зайвий раз не користуватися, баофенги, тому що вони легко прослуховуються. І ось тому російське військо дуже сильно залежало від мобільного зв'язку, який Самі росіяни практично знищили приблизно два тижні тому свій російський власний зв'язок, хоча він і базувався на українських, на українському захопленому обладнанні, яке вони використовували для своїх провайдерів. І отже, тут ці росіяни могли залишитись без зв'язку, і тому невідомо поки яка кількість ще їх відрізана зараз на правому березі без жодної, це можуть бути малі групи, групи або навіть одинаки. Ми бачили, що після підриву моста, коли російський пропагандист Коц просто заявив, що більше там російських військ немає, йому повторили за ним це російське міністерство нападу, але ж потім <laughs> в іншому сюжеті ми бачили, як по баржам скачуть ще там десятки піших росіян, які покидали свою техніку і намагалися в такий спосіб перебратися на лівий берег. Я думаю, що вони були не останніми, тому ще зачищати доведеться, шукати доведеться, ну і брати в полон. Іншого виходу у них немає. Навряд чи вони чинитимуть якийсь опір організований, тобто це не спеціально залишені в тилу групи якогось спецназу. Ну, а тим не менш, хто знає, що у них там в голові.
Україна не морозильна камера, тому ніякого заморожування війни не буде, заявив секретар Ради національної безпеки Олексій Данілов. За його словами, Україна має і надалі звільняти свою територію незалежно від погоди та пори року. Він також повідомив про величезне замінування на Херсонському напрямку на правому березі Дніпра. Не виключено, що закладено великі фугаси, і тому людям потрібно бути вкрай обережними.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.